чотирнадцятого жовтня вся Україна відзначає День захисників та захисниць України, День козацтва, а також роковини виникнення Української повстанської армії. Козацтво належить особливе місце в історії України, історичній пам'яті українського народу. Саме козацтво було тією силою, що активно впливає на історію України сімнадцятого та вісімнадцятого століть.
Вітер розвіває стяг, блакить із золотом на нім переплелися. Наш прапор майорить, неначе птах. Народ не вмер і нікому не скорився. Ми пишемо історію землі, своєї незалежної країни. Ми громадяни, хай ще малі, держава наша – вільна Україна. З часів далеких відгомін іде про прадідів, відвагу, мужність, славу, наш прапор житнім золотом цвіте. Він – символ незалежної держави, знамення сяє сонцем золотим, небесною виблискує блакиттю. З ним здобували все, що є святим, і нас із ним нікому не скорити.
Україно, ти моя молитва, ти моя розпука вікова, гримотить над світом люта битва за твоє життя, за твої права. Україно, ти для мене диво, і нехай летить за роком рік. Буду, ненько, горда і вродлива, з тебе дивуватися повік. Лети, вітре, з полонини, та й понад степами, рознеси ти нашу славу широко степами.
чотирнадцятого жовтня православні християни святкують День Покрови Пресвятої Богородиці. У народі говорять: Покрова накриває траву листям, землю снігом, воду льодом, а дівчат шлюбним вінцем. Це свято вважається одним з найбільш шанованих свят в Україні. Зі святом Покрови співпадає святкування Дня українського козацтва.
Певно, не знайдеться в Україні людини, яка б не знала про козаків. Про них складено безліч творів, книжок та фільмів. Про козацький рід співається у нашому державному гімні. Образ сміливого парубка, який захищає честь та волю нашого народу, міцно закарбувався у пам'яті багатьох поколінь. Тож козак в українській культурі – звитяжний воїн, озброєний захисник батьківщини, що боронить гідність, віру та звичаї всього українського народу.
День обрали не випадково. Спокон віків наші пращури вшановували пам'ять воїнів-захисників. Традиція ця дуже давня і походить ще з часів Русі. Козаки вважали Покрову своєю заступницею, на Січі була церква на честь Покрови Пресвятої Богородиці. Збираючись в похід на ворога, козаки здійснювали молебень до своєї покровительки, повернувшись щасливо з походу, дякували їй за збережене життя.
Примітно, що свято Покрови Пресвятої Богородиці має іншу назву – Козацька Покрова, що свідчить про шанобливе ставлення українських воїнів до релігійних дат.
Історично в цей день було прийнято згадувати і віддавати належне козацькій доблесті. Саме чотирнадцятого жовтня на Січі обирали нового отамана та влаштовували свято козацької мужності та відваги.
Дня козацтва та Покрови Пресвятої Богородиці цього року український народ, як і вся національно свідома спільнота поза її межами, відзначає вісімдесятирічну річницю створення Української повстанської армії, першої збройної сили, яка в період Другої світової війни вела завзяту боротьбу проти німецьких та московських окупантів.
Ряди Української повстанської армії поповнювали люди з усіх земель України, з різних суспільних верств, професійних та політичних переконань. Їх єднала одна ідея – гаряча любов до України. Бажання волі для свого народу і батьківщини скріплювало завзяття, давало силу та витривалість у цій боротьбі, перетворюючи їх у незламних борців за волю й самостійність України.
Українська повстанська армія утвердилася у тисяча дев'ятсот сорок другому році як вияв волі і протесту українського народу проти гітлерівських і московських окупантів. І була керована Романом Шухевичем, єдиним організатором і керівником УПА. Перший відділ Української повстанської армії організовано на Поліссі у жовтні тисяча дев'ятсот сорок другого року Сергієм Качинським. Він був сином православного священика, колишнім старшина польської армії.
Повстанська армія боролася за українську самостійну соборну державу і за те, щоб кожна нація жила вільним життям у своїй власній самостійній державі.
Захисника та захисниці України. Всеукраїнське свято, що ми визначаємо чотирнадцятого жовтня. Це свято припадає на День Святої Покрови Пресвятої Богородиці та День козацтва.
Дві тисячі чотирнадцятого року в українському суспільстві в результаті збройної агресії Росії підсилилися проєвропейські тенденції відмови від радянських символів і свят, зокрема від Дня захисника Вітчизни.
Президент України Петро Порошенко під час свого виступу на військовому параді в честь Дня Незалежності України двадцять четвертого серпня дві тисячі чотирнадцятого року постановив: Україна більше ніколи не святкуватиме це свято за військово-історичним календарем сусідньої держави. Ми будемо шанувати героїв своєї батьківщини, а не чужої.
Свято встановлено чотирнадцятого жовтня дві тисячі чотирнадцятого року указом Президента України Петра Порошенка з метою вшанування мужності та героїзму захисників незалежності і територіальної цілісності України, військових традицій і звитяг українського народу, сприяння дальшому зміцненню патріотичного духу у суспільстві та на підтримку ініціативи громадськості. Цим же указом також було скасовано указ Президента України Леоніда Кучми від тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, яким встановлювалося свято День захисника Вітчизни, що відзначалося щорічно двадцять третього лютого.
В нашому серці будуть жити вічно всі ті, хто в ті ночі і дні смерті дивився у вічі і, не думаючи про себе, біля нас тримав.
А на моїй землі іде війна, стріляють танки і ревуть гармати, сповита горем в чорному вбранні, сльозами вкрилась не одна вже мати. Найкращі з кращих падають від куль, грудьми своїми землю прикривають, сумним набатом в селах і містах звучать слова: "Герої не вмирають".
Воїнам світла, захисникам України, що мужньо боронять нас від супостата. Ні танком, ні градом вас не залякати, всім тим, хто життя не шкодує віддати. Низький вам уклін і велика подяка.